Коли народжується сила не з мани, а з крові, навіть небо здригається. На краю світу, де тиша жива, острів стоїть без імен, без слова. Там відьми творять свої дива, з мани місяця, з попелу й крові знову. Вони для битв народжені всі, їх кличуть царі, кличе гріх, але сестри йдуть по різні боки, і світ горить у відьомських війнах сліпих. Ми ті, ми, ті, кого боїться ніч, ми кров, що палає без межі віч, але світ змінить нова зоря, не з мани, а з серця вона з горя. Ми буря, що рве моря, ми крик, що б'є у храми богів, і якщо впадем, хай тремтить земля, бо новий світ народився з нас живих. В тиші печер дитя росло, не бачило світла та бачило сни, воно відчувало, як море йшло, коли шепіт богів зникав у вогні. Очі різні, мов день і ніч, сила без слова, але з покликом крові, і навіть тиша ламала мечі, коли воно кликало бурю до слову. Ми ті, кого боїться ніч, ми кров, що палає без межі віч, але світ змінить нова зоря, не з мани, а з серця вона з горя. Ми буря, що рве моря, ми крик, що б'є у храми богів, і якщо впадем, хай тремтить земля, бо новий світ народився з нас живих. Мати сховала, та буря знайшла, королева крикнула, вогонь пішла, сестри впали, і море зійшло, бо з'явилось те, що світ не збуло. Грім і крик, небо впало в кров, час зупинився в останній знов. Королева глянула, і страх зник, бо смерть від крові сильніша від всіх. Ми буря, що рве моря, ми крик, що ламає слова богів. Якщо впадем, хай тремтить земля, бо новий світ народився живих. Ми попіл, що стане вогнем, ми тіні, що стануть днем. Ми коли згасне останній грім, світ згадає, ким ми були всім.
Острів зник, та лишився пил, вітер носить імена тих, хто був, а на місці, де море горіло в снах, квіти ростуть з відьомських прах.